Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, браття і сестри, студенти Волинської православної богословської академії. Сьогодні, першого вересня, я поздоровляю усіх вас із Днем знань і початком навчального року. Ми сьогодні зібралися в цьому академічному храмі, щоб попросити благословення на початок нашої праці, праця, яка буде полягати в здобуванні богословських знань. Господь через євангелиста Матфія говорить до нас словами: «Ідіть і навчайте всі народи». Суть цих слів: ідіть і навчайте. Розповідайте те, що ви чули із уст самого Бога. Що для нас, сучасників, означають ці слова? Вони означають те ж саме – навчати. Навчати людей богооткровенних істин. Направляти людей на шлях християнського життя, яке дає людині можливість достойно і праведно прожити це земне життя і наслідувати Царство Небесне. З часом ці слова війдуть вам не тільки в звичку чути їх, а й в розуміння. Пізнання істини – це шлях довгий і важкий, постійний пошук. Найважливіше в житті кожного християнина – це шукати Христа. І якщо він вважає, що він знайшов Христа, це означає, що він загубився. А якщо він говорить «я шукаю Христа», це означає шукати постійну дорогу до єднання з Богом. Ми це вивчаємо і бажаємо швидше зрозуміти для чого. Щоби особистим прикладом показати вірним, як правильно треба жити на цій землі. Тому що сотня проповідей не може замінити одного прикладу. Коли ти особистим життям не покажеш, як потрібно жити, пусті будуть твої проповіді. Пусті будуть твої слова про Бога, про віру, про мораль і багато інших термінів. Пусті будуть слова про канонічність і благодатність. Якщо ти сам порушуєш закон, пусте, пусте говорити про канони. Якщо ти зневажаєш дію Святого Духа, пусте говорити про благодать, про благодатні дари. Тому ви сьогодні покликані, покликані бути студентам, студентами цього славетного вузу, який називається Волинська православна богословська академія. Не треба думати, що батьки вас направили, чи вам це сподобалося. Треба усвідомити, що вас вибрав сам Господь. Вибрав і направив сюди. Тому ви тут не є лишніми, не є випадковими, а є обраними. Обрані бути студентами. І по тому, як ви виростете, будете обрані бути священнослужителями або ними не бути. Можна закінчити навчальний заклад і займатися різними справами. Але якщо ти на початку думав бути священнослужителем, а пізніше ним не стаєш, ти пустоцвіт, який буйно цвів весною, а плодів осінню не було. Що з таким деревом роблять, яке не дає плодів? Сікають його і палять. Не треба боятися цих слів. Просто треба усвідомити місію свого буття, місію свого життя тут на землі. Вас вибрав Господь бути священнослужителями, керівниками церковного хору, вчителями уроків християнської моралі. Це ваш шлях. І богоугодний, і людський, і правильний, і праведний, якщо ви ним підете від початку до кінця. І по життю буде добре, і в Царство Небесне попадете. І це не будуть слова, які звучать. Це буде дія, яка здійсниться вами і над вами. Я би сьогодні хотів, повертаючись черговий раз до початку моєї, мого звернення до вас, щоб ви усвідомили, ви є вибрані, ви є особливі, всі, без винятку, і викладачі в тому числі. Не просто так вас сюди запросили викладати, а бути взірцями і самі навчатися. Викладач, який сам не росте, зупинився в своєму науковому рості, важко буде давати приклад і вчити студента. Тому що дорогу може йти людина, яка рухається, і може показувати, куди йти, рухаючись самій.
А може бути як дорожній знак, показує, куди йти, но сам не йде, тільки показує. А можна самому йти і за собою вести. Тому для викладачів я бажаю також росту, розвитку і бути не дорожніми знаками, а бути проводирями в оцю країну знань, як ми називаємо її. Розуміння те, що не тільки студенти будуть дивитися і боятися вас на уроках, бо ви погану оцінку поставите, а з любов'ю йти на урок, тому що можна почерпнути щось цікаве і особливе, і, особ... і глибинне для їхнього розуміння. Тому поганий учень не може бути добрим вчителем. Поганий студент не може бути гарним священнослужителем в майбутньому. Але в поганих дітей добрі батьки не бувають, тому що в добрих дітей батьки завжди хороші. Тому я бажаю вчителям бути взірцем, а студентам рухатися за викладачами туди, куди вони їм направляють. Бо вчитися будете ви. Викладач буде тільки вказувати, де шукати вам потрібний матеріал науковий, як розвиватися, але праця буде безпосередньо за вами. Тому я бажаю викладачам бути гарним прикладом для навчання, а студентам усердно навчатися, отримавши богословські знання, і свою душу спасти, і багатьом допомогти в цей нелегкий час для України, для всього світу, в час випробувань духовності, в час випробувань моралі і в час випробувань нашої державної цілісності. Я і скорблю, і тішусь, коли чую про наших воїнів, які віддають своє життя на сході України, цих молодих людей. Хочу вам і нагадати, що один із студентів Волинської православної богословської академії, який навчався тут, і коли настав час, сам собі сказав: я потім довчуся, сьогодні важливо йти і захищати батьківщину. І пішов. Пішов, загинув. Але загинув з великою ідеєю в своєму серці і в своєму розумі. Я не закликаю всіх вас йти сьогодні в, е, в армію.
Я просто наголошую вам, наскільки треба любити Бога і свою землю. Тому ваша участь в перемозі української армії – це буде гарне навчання, ревнісне навчання, не просто проведення часу у стінах, а гарне навчання. Якщо ви любите Україну, любите Бога, шануєте і підтримуєте тих хлопців, які там, там воюють, там захищають Україну. Не тратим на пусто час, гарно вчимося. Я бажаю вам успіху в цьому навчанні, щоб випускниками Волинської православної богословської академії наша духовна школа пишалася, щоб не тільки список архієреїв, який висить у нас, скільки закінчило цю школу, взагалі студентів, які відбулися в цьому житті, щось особливе зробило, оцей список виріс, збільшився, щоб ми вами тішилися і пишалися. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і бажаю всім вам успішного навчального дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого навчального року. Слава Ісусу Христу і слава Україні!